Слава Україні! Державний прапор України підняти!
Проходить лікування та реабілітацію після повторних операцій. Незабаром знову стане на протез. Свободу та право на незалежність.
Символ, в першу чергу, нашої свободи, держави і взагалі існування нашої країни. Пам'ять про тих, кого вже нема, мабуть, все-таки так. Ну, от я згадую постійно е, за всіх, хто мене оточував, е, з ким ми боролися за нашу незалежність і саме за цей прапор.